Найчастіше студенти беруть на прокат мікрохвилівку та холодильник. Місяць оренди холодильника коштує приблизно тридцять гривень. Студентка-біолог разом з подругою ще на першому курсі взяли в оренду холодильник. Приїхали здалеку, тож техніку потрібно було замовляти терміново.
Ми зателефонували і ну, нам зразу ж нам привезли, в той же день нам привезли холодильник, але не виносили. Ми самі його винесли. Нам допомогли хлопці.
За пиво.
Ну так.
П'ятикурсниця Іванка взяла в оренду мікрохвильовку та холодильник.
Холодильник м, може не дуже великий, але от е, порівняно для двох все вміщається. Ми готуємо, от, е, яйця є де покласти, зварили якийсь суп, маємо де поставити, м, якусь тушонку, м'ясо, все добре. Тим більше, що е, мені доїжджати понад триста кілометрів додому. Мені якось так, щоб е, передали е, е, якусь е, сумку з дому, не, не можна. Тому я привожу одразу м'ясо, і мені потрібно в морозилку то покласти, щоб потім можна було щось готувати.
Інші спудеї лише планують замовляти техніку.
Ми дзвонили, точніше замовляли холодильник. От, і нам сказали, на протязі двох тижнів нам його привезуть і подзвонять. Тому що зараз робітників немає, щоб їх могли принести нам.
Також студенти орендують мікрохвильові печі, телевізори та ноутбуки. За прокат телевізора доведеться заплатити сто двадцять гривень на місяць. Комп'ютери ще дорожчі, тож така послуга менш популярна.
Колись брав, ну, е, холодильник в місяць з нас брали тридцять гривень за місяць. Ну, а зараз вже маю свій, та й не плачу.
А от Дар'я та Анастасія певні, економніше купити нові холодильник та мікрохвильову піч, ніж платити гроші за користовану техніку.
Ми скинулись, м, чесно кажучи, я не, мо- не пам'ятаю, по скільки ми скинулись, нас живе четверо в кімнаті, і придбали собі холодильник, так як е, ті, що знімають на прокат, більшість з них не в дуже гарному стані. Також ми плануємо придбати мікрохвильову піч.
Холодильники та телевізори з гуртожитків випускники не забирають, переважно перепродають студентам молодших курсів. Ольга Залізко, Роман Маленький. Головні новини Львова.